Вибиті вікна і тріщини на фасаді. Так нині виглядає п'ятиповерхівка на проспекті Моторобудівників у Запоріжжі. Будинок був пошкоджений тридцятого серпня під час масованої ворожої атаки. І ще донедавна мав стратегічно важливе значення для міста, розповідає куратор музею архітектури Павло Кравчук.
Це важлива у містобудівному плані споруда, бо вона висунулася як містобудівний форпост, замовлений моторобудівним заводом у профільної проєктної організації «Дніпроавіапром». Сама будівля разом з баштою завершена у п'ятдесят п'ятому році. На той час ми усі готувалися після відомої речі Черчилля у Фултоні до нової війни.
Угу.
І, відповідно, органи протиповітряної оборони для цього створювали умови у житловій забудові.
Унікальна деталь – ось ця вежа. Зовні вона схожа на архітектурний декор, хоча насправді виконувала іншу функцію, каже історик.
Ось цей бельведер, який ми бачимо, це не башта, це бельведер. Це спостережна вежа, пост місцевої протиповітряної оборони. Не усі башти нашого міста виконували цю функцію, лише ті, які були наближені до е, е, підприємств стратегічного значення.
Історик каже, ця споруда відповідає усім вимогам для внесення її до переліку пам'яток культурної спадщини Запоріжжя.
Він є дійсно окрасою не лише району, а й міста у цілому. Не тільки окрасою, а й певним символом стійкості і просування урбаністичних благ під час розширення міста у другій половині ХХ століття на північний схід. Його е, міцність і стійкість е, доводить події, які трапилися останнім е, часом, трагічні події, які трапилися останнім часом е, навколо е, нього.
Тим часом місцеві жителі кажуть, попри постійні обстріли і пошкодження у будинку, виїжджати звідси не планують. Зокрема, і Людмила Семагіна. Жінка говорить, для неї це не лише історія та архітектура, а ціле життя, наповнене найкращими спогадами.
Мої спогади про якісь події в цьому будинку – це свадьби моїх діток, народження моїх внуків, отримання дипломів дітей, які ми святкували в цьому будинку. Чоловік розповідає, як пройшли тут його юнацькі роки, як вони тут ганяли у футбол з хлопцями, як вони грали в войнушку, як вони ем, ем, вчилися грати на гітарах.
Поки нікуди не їдемо вдома. Оце як е, війна почалася, так жалко цей дім. Він такий гарний був у нас.
А от. А зараз що, вікна повибивало, все повибивало. Коли нам його все це зробиться, непонятно.
Поліна Мороз, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.